Недоброе утро. В общем, вцепили опрыскиватель. Ну, стоїть. Набрали воду, включаємо мішалку, щось ВОМ загаркотів. Загаркотів. Заглушили, завели. Все, перестав вообще крутить. Зараз ось вигнав його сюди, обмив, щоб там мазуту оцю всю чуть-чуть позмивав, де воно там. Сейчас откручуємо, достаємо, наверное, якийсь подшипник накрився. Не знаю, ще тут не лазили. Сейчас ось заведу, покажу. Чуть який гул, да? І рычажок воно дребезжить прям. Сейчас заганяю його в фільтр, буду розбирати. Дивіться, вскриття покаже. Там включусь, покажу вам, що случилось. Сейчас розберемо, вскриття покаже. Показало. Ось подшипник тут стоїть. Де оцей вал, оцей подшипник накрився. Розсипався. Він тільки-тільки розсипався. Ось зараз буду доставати його, по-моєму, 210 на оцьому валу, що стоїть. Якраз поміняємо. Отут 208 стоїть. Ну він ось. Видно, да, чуть люфтить уже. Його заразом поміняємо. Поки воно все знято, розібране. І оцей 210, його, наверное, нема, в нас прийдеться зараз їхати купляти. Я думаю, до обіду должны вже поїхати. В общем, будем слаживаться, покажу ще. Первый запуск. Крутиться, робить все тихенько. Не робить.
Знаю. А ти мене вже злякав, думаю, йо-моє. А ну я щас виключу.
Все тихонько, да, в кабіні?
Да.
Все, вже в строю виїхав. Думав, вже ж з утра бризгать. Вчора з утра бочку вибризгав, своє побризгав. Ще там треба було людині побризгати.
Вітер піднявся. Піднявся вітер, то чуть-чуть наладнали КРН, вцепив КРН, поїхав людям міждурядку робити. Робив цілий день. Це трохи тут не доробив, сьогодні оце ж приїхав. Думаю, утром сьогодні побризгаю. Утром завели, включить мішалку на оприскувателі. Затарабанило воно щось. Перестав ВОМ крутить. По итогу, я що то показав, 210 подшипник поміняли. І 208 заразом поміняли, він уже такий люфтив трохи. Я сняв його, він шелестить. То вже бризгать жарко, бо більше 30, наверное, на вулиці. Приїхав, оце людям міждурядку роблю. Це таке заросше воно. Дивлюсь, і падалиця, і бур'яна дуже багато. Ну, отак виходить. Непогано. Так, кому надо бритви на КРН, есть комплект бритв, даже більше. Пишіть в коментарях, обращайтесь. По ціні договоримося. Состояние у них отличное. Некоторые бритви там пару гектар зробили, некоторые 10-20 гектар, ну таке. Сильно з ними багато не робили. Так що пишіть, обращайтесь в коментарях. Я ще отдельно відео виложу, що бритви продаємо. По ціні договоримося, буде дешевле, ніж нова. Все, буду робити далі. Ще раз вам покажу, яке виходить у мене. Непогано. Буду робити далі. Ви підписуйтесь, ставте лайки.